Вітаю, знайшли закинуті рейки, вирішили перевірити два гайковерта, Dnipro M найпотужніший, і у Інтертула вийшла нова модель Wt-9368. Головка на 36, от ми тут вже балувались, тут воно пішло. Зараз ось от на відео видно, що нічого тут не крутилось. Гайка на 36. Зараз одягаємо і пробуємо. Ну, до кінця не буду крутити, вже видно. Потримаю. Ось ще гвинтоверт від Dnipro M. Теж доволі гарний і потужний. Угу. А ну дай той ще раз. Теж не візьме чи ні. Ну, насправді Dnipro M теж дуже потужний, просто, напевно, попалась така гайка.